Усім привіт! І сьогодні ми продовжуємо тему південноєвропейських країн. І сьогодні у нас Португалія. Насправді Португалія має унікальну історію. Ця історія не така, як в Іспанії, в Греції та в Італії, яку я вже розбирав. Подивіться, якщо вам цікаво. Але усі ці країни єднає одна річ – те, що вони дуже сильно постраждали від кризи 2008 року. І це я теж сьогодні розберу. Насправді, Перша Португальська республіка була не дуже стабільною державною установою. Вона страждала від, по-перше, Першої світової війни, по-друге, від політичної нестабільності. І у 1926 році Олівєра Салазар, я думаю, що сумнозвісно відомий Салазар, встановив свою диктатуру. Його підтримала консервативна частина політичної еліти Португалії. Потім у 1933 році це перетворилося на так звану Естадо Нову або якось так. І насправді ось тут дуже є цікаві відносини між Іспанією та Португалією. У Португалії встановився, напівфашистський режим, такий самий, як і в Іспанії. І Португалія навіть якимось чином підтримувала ще й Франциско Франко. Подивіться, до речі, відео про Іспанію. Щодо Другої світової війни, не дивлячись на те, що Португалія заявляла про свою нейтральність, вона не була вже такою нейтральною. Тут насправді Салазар не підтримав фашистів, а навпаки співпрацював з британцями. Але давайте повернемося до саме Португалії і те, як там це працювало за Салазара. Насправді Салазар впровадив якусь кількість ліберальних реформ, але їх не можна назвати такими, бо, по-перше, преса вона була дійсно свободна відносно, але вона була контрольована. Тобто це була диктатура, але дуже розумна диктатура, не тупа. І вона протрималася до смерті самого Салазара. Тобто приблизно так, як вибудував Франко, але, мабуть, не в такій жорстокій формі, як це робив Франко. Також Салазар був прихильником ідеї економіки автарки, так званої, я вже розповідав це про відео про Іспанію. Тобто тут вони прямо дуже пов'язані, Португалія та Іспанія. Це значить, що оця сама автарка, це значить дуже скорочену торгівлю міжнародну. Тобто країна сконцентрована лише на власній економіці і потрібно усе робити, щоб країна сама себе забезпечувала. Ось це політика якби автарки, тобто забезпечення без залежності від інших країн. Це також робив Франко і це робив Салазар. Як ми побачимо, це, м'яко кажучи, не дуже ефективно було. Але, як ми бачимо, знову таки, ці режими дуже довго протрималися до 70-х років, до смерті цих диктаторів, як Франко, так і Салазара.
Далі іде дійсно унікальна частина історії Португалії – це колоніальні війни. І якщо Іспанія, наприклад, та Італія, вони втратили свої колонії раніше, то Португалія значно пізніше їх втратила. Фактично, деякі території Португалія навіть визнала тільки у 2002 році. Я не пам'ятаю, яка це була країна. Але не суть, у 60-ті і 70-ті португальська армія воювала у цих самих колоніальних державах, тобто там ще були конфлікти. Мільйони португальців жили там, і це дійсно визвало деякі проблеми, бо мільйони громадян знаходяться в іншій частині взагалі світу, і що з ними треба робити. Колонії, вони ж, зрозуміло, хочуть незалежність і все таке інше. Це дуже цікава тема, і я вважаю, що вона відокремлює Португалію від інших південноєвропейських країн, які вже на той час, а це 60-ті, вони не мали своїх власних колоній. То як же встановилася Третя Португальська республіка? Заколот організували спочатку праві сили, але він провалився. Потім прийшли ліві, тобто вони скинули якби діючу владу, але відносно безкровно. І по суті, саме те, що ліві прийшли до влади, це все вирішило долю політичну, долю Португалії. Тобто організувалися соціалісти та соціал-демократи. Але праві сили вони ніколи не зникали з політичного поля Португалії. І це теж дуже сильно вплине на кризу 2007-2008 років, бо саме там праворадикальні сили, точніше просто праві сили, вони впливали, вони виступали опозицією. І в багатьох рішеннях вони також мали свою думку. І ось сталося чудо. У 1976 році пройшли перші чесні вибори. Перемогла соціалістична партія. Можна сказати, що соціалісти проводили не дуже ефективну політику, особливо що стосується економіки. Але одна річ була дуже важлива – настала демократія, а це значить, що вже можна вступати в ЄС. У 1986 році Португалія в нього вступила. Це той самий рік, в якому і Греція також вступила в це об'єднання. Насправді це мало дуже позитивний вплив. Економіка лібералізувалася, тобто пройшла приватизація, інвестиції, дотації. Це все дуже добре сказалося на економіці Португалії. Якщо ви мені дозволите, а я сподіваюся, ви мені вже дозволили, то я поговорю про саме кризу 2008 року. Я трохи перескочу ось ці періоди 90-х та 2000-х, перейду саме до 2008 року. То що сталося? Чому Португалія так сильно постраждала у цій кризі? Ну, по-перше, це знову-таки кредити, тобто Португалія отримувала їх від Євросоюзу. Але також, що важливо зазначити, це те, що економіка взагалі дуже повільно росла, а в деякі часи не росла взагалі.
По-друге, це дуже низька конкурентоспроможність. Тобто португальські товари, португальська дешева робоча сила нікому не була потрібна. Це зіграло дуже важливу роль у тому, що Португалія отримала таку жахливу кризу. Ефективність праці також була дуже низькою. Я про це трохи пізніше поговорю, бо це важливо в одному великому контексті політики соціалістів. Це дуже важливо, тому я це зазначу. То, що саме сталося з кризою 2008 року саме в Португалії. Ну, по-перше, експорт знизився. По-друге, безробіття зросло. По-третє, дефіцит бюджету. Це усе було. Пам'ятаєте, я згадував про робітників, про точніше ефективність робочу. Це дуже важлива тема. Річ у тім, що Португалія мала доволі ліву таку силу політичну. І ось вони впроваджували дуже велику кількість соціальних програм. Але що стосується саме робочої сили, в Португалії дуже багато маленьких або середніх фірм, тобто прямо великих гігантів не так вже й багато. І що робила держава? Держава, вона максимально впровадила закони, по яким дуже важко було звільнити працівника. Тобто навіть якщо він неефективний, ти його вряд чи прямо так просто звільниш. Але навіть якщо ти його звільняєш, то він отримує велику компенсацію від держави. Тобто соціальний пакет в Португалії, ну він дуже великий, я не знаю наскільки зараз, але він був дуже великим. Також, що важливо зазначити, Португалія витрачала просто шалені гроші на соціальні програми, коли був кризис. І коли вже вочевидь було усім відомо, що криза станеться. Дуже важливо зазначити це те, що усі економісти, ну, адекватні, прогнозували стагнацію в економіці Португалії. Тобто це було ще з початку 2000-х. Усі розуміли, що економіка дуже повільно росте, Португалія не конкурентно спроможня і що буде криза, так чи інакше, буде рецесія, навіть без глобальної світової кризи, яка сталася. Тобто усі розуміли, що Португалія знаходиться в дуже поганому положенні. Прямо зараз я пройдуся по основним фактам, чому криза на Португалію так сильно вплинула. Я їх буду зараз зачитувати, бо я їх усіх не запам'ятаю. Ну, по-перше, це дуже повільний рост економіки. Як я вже і казав, це усі розуміли ще з початку 2000-х, а навіть, мабуть, і раніше, ще з 90-х. Усі розуміли, що це велика проблема. По-друге, це дуже високі державні витрати, та й також дефіцит бюджету. Тобто це також було. Знову таки, держава інвестувала в інфраструктуру, в соціальні програми і все таке інше. Вона не стимулювала бізнес. Економіка Португалії, вона дуже сильно ще й також залежала від туризму та послуг. Тобто секторально вона не була дуже розвинена, як я вже і згадував в прикладі з Іспанією та Грецією. Тобто вона не мала структури оцієї самої економіки, тобто туризм та послуги. Сталася економічна криза, ну і все. Воно виявило ось ті самі проблеми, які були ще Задовго до кризи 2008 року. Ну і плюс до того можна ще й згадати це обмеження від Євросоюзу. Це також важливо. Тобто деякі правила урегулювання, це також вплинуло, мабуть, на те, що Португалія так постраждала у кризі 2008 року. То як же Португалія виходила із кризи? У 2011 році Португалія запросила допомогу від так званої трійки, і вона її отримала у розмірі 78 мільярдів євро. Також португальська держава впровадила жорстку економію. Це скорочення всіх цих соціальних програм. Це, звісно, обурило населення, але це спрацювало. Португалія дуже довго виходила із цієї кризи, і безробіття воно навіть досі лишається на такому рівні, доволі цікавому, але не суть. Португалія, ну, можна вважати, що вийшла із цієї кризи. Дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобалося. Пишіть свої думки у коментарях. Ну, все, я думаю. Бувайте, хай вам щастить.